Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Щиро вітаю наших достойних ієреїв, які так чисельно зібралися тут у храмі з різних монастирів, з різних місць. Вітаю щиро усіх присутніх тут у церкві, і парафіян, і гостей, всіх, хто прийшов сюди, щоб вшанувати сьогодні пам'ять святого священномученика Йосафата, доброго пастиря, про котрого говорить нам сьогодні святе Євангеліє. Справжнього пастиря, котрий і життя своє не завагався покласти за свої вівці. Коли ми поглянемо довкола себе, бачимо багато речей. В церкві бачимо речі передусім сакральні: ікони, іконостас, тетрапод, інші речі сакрального змісту. В себе в побуті ми бачимо речі побутові. Будь-яка річ є результатом праці інженера, який це придумав, чи конструктора, технолога, майстра, столяра, слюсара чи кулінара. Усе потребує доброго думання і мистецької праці. Знання також є результатом навчання. Коли людина вчитися не буде змалку, знань вона не здобуде. Те саме мусимо сказати. Єдність – це теж може стати результатом її пошуків, шляхів пізнання, зближення різних поглядів між собою. І ця праця є дуже непроста, має багато труднощів, перешкод і потребує багато зусиль і часу. Гордість, людські амбіції, стремління до властелюбства і вищості над іншими, і ще багато інших перешкод повстає, щоб єдність руйнувати. І ту єдність ми потребуємо всюди, в нашій сім'ї, в нашій громаді, в спільноті, в державі. І всюди є схожі виклики, і всюди є ці труднощі і певні сили, які намагаються ту єдність зруйнувати. Тому будувати єдність – це справді велика праця. Нас турбують різні виклики.
які приносять часто нам страждання. Ми пережили пандемію, тепер ми знаходимося в стані війни, поносимо різні втрати наших близьких і рідних, майна чи інших речей. Що робити? Якщо не робити нічого, жити, начебто нічого злого не стається. Ну, це теж була така філософська школа десь на Сході, жити в такій собі нірвані, досягнути стану байдужості, коли тебе нічого не має турбувати, жодні твої емоції. Але це не допоможе розв'язати труднощів, проблем чи викликів. Ми, як люди, маємо в своєму серці почуття, емоції, і ми їх висловлюємо назовні: любов чи гнів, радість чи смуток. Щось нам смакує, щось подобається, а щось ні. Щось ми радо робимо, а від чогось намагаємося втекти, уникнути. Є інший спосіб – усунутися, десь у те місце шукати безтурботне, де нема таких викликів і клопотів. Але де є місце, де людина не буде зазнавати ніяких труднощів? Такого на землі місця не існує. Людина лиш мріє осягнути рай, місце, де немає ні болю, ні страждання, ні зітхань. Але це є час, коли ми маємо це осягнути, натомість жити, боротися, перемагати. Оце є християнська поведінка. Оце є той час, оце є ті завдання, які стоять перед кожною людиною. Про це навіть каже сам Господь Ісус Христос: «Хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде слідом за мною». До своїх апостолів Він звертається: «У світі страждатимете, але бадьоріться, бо я переміг світ». Ісус приймає у своєму житті страждання, але Він ними не легковажить, від них не втікає, ними не турбується, Він їх приймає і Він їх переносить із упованням до Отця Небесного, бо знає, що це місія, яку Він має здійснити заради спасіння людини. Сьогодні ми вшановуємо святого Йосафата.
Споглядаємо на його життя, молимося про його заступництво. Життя святого Йосафата – це теж був пошук у житті смислу свого життя. Що вибрати? Коли він був молодим, якраз на той час було дуже актуальне питання унії, єдності, повернення до тої первісної єдності християнства, яка втрачена. І отже, є ті, котрі бажають і розуміють потребу цього, і є ті, які цьому противляться. Котру сторону вибрати? Над цим теж думав святий Йосафат. Здавалося б, прихильників єдності так мало. У Вільні була лише одна церква Святої Тройці, де вони збиралися і молилися. А противників так багато. Але не в кількості є правда. Правда є там, де її можна знайти у Бога. Боже Слово ясно і виразно каже, коли Ісус на Тайній вечері підносить молитву до Отця Небесного, каже, щоб всі були одно. Єдність – це є Божий заповіт, який Господь залишає для всіх нас, для всіх людських поколінь. Тому нема жодного сумніву, що святий Йосафат вибрав справу єдності і зробив її основою всього свого життя. Заради неї він жив, трудився, про неї молився і за неї віддав і своє праведне життя. І ми, дорогі браття і сестри, ту справу покликані продовжувати. Бо ми так само знаходимося в умовах, коли тої єдності так треба, а її часто бракує. Чи в колі власної сім'ї, чи в суспільстві. Єдність те, що допомагає нам протистояти викликам і страхам, які навіює агресор. Єдність є так потрібна, що ми справді відчували, що ми є брати і сестри одного народу, культури, суспільства, одної держави.
щоб ми справді могли подолати ті наслідки війни, ту руйнівну силу, яку вона приносить, щоб цілком загладити українське суспільство з лиця землі. Але святий Йосафат показує нам своїм життям, своєю діяльністю: «Все можу в Христі, який мене укріпляє». І навіть та малочисленна спочатку спільнота, вона зростала і розвивалася. Коли Йосафат прийшов у монастир, він був занедбаний. Але із його подвижницькою працею довкола зібралося багато молодих людей, які теж хотіли наслідувати цей приклад і жити в Бозі. Розповідав, десь я почув такий приклад, якийсь хтось розповідав про батька і сина, котрі прийшли на прощу і усердно молилися. Після прощі син питає тата: «Чи ти отримав то, про що ти молився?» Але батько нічого не відповів. Коли батько помирав, то покликав сина і каже: «Я отримав те, про що я молився. А молився я, щоб витривати в доброму до кінця свого життя». І каже: «Бог вислухав мої молитви і допоміг мені витривати. Тепер я можу підвести підсумок, що моя молитва вислухана». Молімося і ми, дорогі в Христі, витривало. Працюймо для тої справи єдності. Працюймо, тут не треба шукати для себе якихось величних рішень, але починати у своїй родині, бути єдиними, вміти знайти порозуміння, вміти один одному пробачити, вміти один одному підтримати і сказати справді, які ми є цінними один для одного в нашому житті. Бути активним в своїй парафії, в своїй громаді, справді будувати ту єдність довкола себе. Це вимагає від нас часто переступити через свої амбіції, свою гординю, в чомусь, може, вибачитися, якщо ми щось не так робимо.
Але без тої праці ми нічого доброго не осягнемо. Так само, як ми казали, що будь-який виріб потребує праці майстрів і зусиль. Тож нехай Господь Бог, який бажає, щоб ми були одним у Христі, допомагає нам і надалі будувати цю єдність у церкві, в народі, допомагає нам підтримувати єдність з Богом. Бо це заповіт Христа і це приклад святого священномученика Йосафата. Амінь. Слава Ісусу Христу!